Привіт, друзі! З вами канал Таємниці Тіла. Сьогодні ми дізнаємось, що відбувається в нашому тілі під час сну і як організм відновлює сили.
Під час сну мозок активно очищує токсини і відновлює нейрони, готує нас до нового дня.
Гормони росту працюють, щоб відновити клітини, м'язи і кістки, поки ми спимо. Мелатонін допомагає нам заснути і регулює біологічний годинник тіла. Пульс і дихання сповільнюються, серце відпочиває, тіло економить енергію.
Клітини відновлюються. Тканини ростуть. Організм готується до нових навантажень.
Під час сну мозок впорядковує спогади, закріплює знання і враження. Нейрони утворюють нові зв'язки, зміцнюючи те, що ми вивчили протягом дня. Саме в цей час інформація переходить із короткочасної пам'яті до довготривалої. Сон – це природний механізм відновлення мозку і тіла. Без нього ми не можемо бути енергійними і щасливими. Під час сну активуються гормони росту, очищаються клітини мозку, стабілізується серцебиття. Мозок аналізує події дня. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал Таємниці Тіла, ставте лайк і дізнавайтеся більше про дивовижний світ вашого організму. Ваше тіло – це справжній всесвіт, і кожен день воно працює, щоб ви відчували себе краще. До зустрічі!